Доброго дня, любі діти та шановні батьки! Я вас вітаю на занятті з ознайомлення з природою. Діти, подивіться, хто це до нас завітав? Так, краплинка. А чи знаєте ви, де живе краплинка? Вірно, у річці, в озері, в морі, в океані, в водопровідному крані. Діти, відгадайте загадку. Відома всім рідина. Усі її вживають. Буває хмаркою вона, сніжинкою буває. Буває, як скло, тверда. Ви здогадались, що це, діти? Молодці, це вода. Вода найважливіша на світі рідина. У воді зароджується життя. Без неї неможливе існування рослин, людей і тварин. Життя є лише там, де є вода. Діти, а давайте разом з краплинкою проведемо досліди і пригадаємо, які ж властивості має вода. Візьмемо склянку з водою і перельємо її у порожню склянку. Що ми побачили? Так, вода – це рідина, вона ллється. А тепер понюхаємо водичку. Що ж ми відчуваємо? Так, нічого, бо вода не має запаху. А зараз ми спробуємо водичку на смак. Як ви гадаєте, який у води смак? Вірно, вона не має смаку. А якщо у склянку з водою додати ложку цукру, який буде смак у води? Так, правильно, солодкий. А якщо покласти у склянку з водою сіль, то вода буде солоною. Отже, смак води залежить від того, що в неї додали. Молодці, а зараз давайте у склянку з водою опустимо ложку. Чи добре її видно? Який висновок ми можемо зробити? Так, правильно, що вода прозора. Діти, а зараз ми з вами спробуємо дізнатися, чи має вода форму.
Для цього візьмемо посуд різний за розміром і нальємо в нього воду. Що ви помітили? Так, вода набуває форму того предмета, у який налита. Отже, власної форми вона не має. Діти, а чи ви знаєте, в якому стані вода може бути? Так, вірно, молодці, у твердому стані, у рідкому стані та у газоподібному. Молодці! А зараз послухайте історію про пригоди, які сталися з краплинкою. Тож сідайте та слухайте уважно. У великій гарній річці жила маленька краплинка. Вона з цікавістю слухала спів пташок та квакання жаб і мріяла про подорожі. Цілими днями краплинки гралися одна з одною. Їм було дуже весело, поки не настали спекотні дні. То одна, то інша краплинка від жари, випаровуючись, піднімались до неба. І хмарка, до якої краплинки піднімалися, попливла. Пливла над лісами, полями, містами і селами. Все нові і нові крапельки приєднувались до цієї хмарки. І ось хмарка перетворилась на величезну хмару. І крапельки стали такими важкими, що хмара їх не утримала. І хильнув дощ. Наша краплинка разом з іншими впала на землю. Проходячи крізь ґрунт і пісок, краплинка очистилась і стала прозорою, схожою на маленькі кришталики, і тепер через ґрунтові підземні води потрапила до річки і знову готувалася до нової подорожі. Ось така пригода крапельки називається кругообіг води у природі. Діти, а вода і справді диво. То що ж потрібно робити, щоб вода не зникла на нашій планеті? Вірно, воду треба берегти від забруднень, не кидати сміття у водоймища та економно використовувати водні ресурси. Адже вода має велике значення для всього живого на землі. Молодці! Діти, скажіть, будь ласка, а про що ми сьогодні з вами розмовляли? Так, про воду. Молодці. Діти, скажіть, будь ласка, а які властивості води ви запам'ятали?
Так, правильно, вода ллється – це рідина. Вода не має форми, запаху та кольору. Вона прозора. Молодці. Діти, а як треба берегти воду? Так, не забруднювати воду, не смітити та економно її використовувати. А на цьому наше заняття закінчується. Я вам кажу до побачення та до нових зустрічей!